Депутатка Європейського парламенту відкриває коробку з іграшками, яку привезли її колеги до центру підтримки внутрішньо переміщених осіб. Також переселенцям доставили теплий зимовий одяг та речі першої необхідності. Депутатка запевнила, їм було важливо передати допомогу переселенцям особисто, адже вони всією душою підтримують Україну.
Весь цей час, з жовтня й до початку листопада, всі охочі могли приносити речі для переселенців до будівлі Європарламенту. Там діяв центр збору допомоги 24 години на добу. Ми отримали величезну кількість пакунків від охочих допомогти. Це іграшки для дітей, верхній зимовий одяг, постільна білизна, ковдри та інше.
Це лише перша партія допомоги, яку передали депутати Європарламенту. Інша частина гуманітарної допомоги прийде пізніше. Тому що саме доставлять, не знають навіть координатори центру.
Несколько недель назад в кулуарах Европарламента поставили коробки, боксы и все остальное, организовали акцию между собой по сбору помощи. Что в итоге собрали, я думаю, что знает украинский МИД, который сейчас занят сортировкой и отправкой этого сюда. Пару коробок передали с оказией, это вот то, что вы сегодня видите. Все остальное придет чуть позже по нормальной процедуре затаможки, растаможки.
До цього центру підтримки переселенців на Фролівській 9 щодня звертаються в середньому 100 осіб. Олена вже 3 місяці як виїхала з Луганська. До центру для внутрішньо переміщених осіб приходить майже кожного дня. Жінка радіє гуманітарній допомозі від євродепутатів, але зізнається, все ж цього недостатньо.
Это очень хорошая поддержка для нас. Но нам как бы не хватает этой помощи.
Что, в чем нуждаетесь?
На данный момент больше в медикаментах.
Це вже не перший приїзд депутатів Європарламенту до України з такою гуманітарною місією. До цього вони були в Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі. А от в Києві в центрі допомоги переселенцям євродепутати вперше. Проте запевняють, вони знову планують приїхати сюди з гуманітарною допомогою. Катерина Бенько, Тарас Біловол, «Соціальна країна».